Христос Воскрес! Слава Україні та слава нашим захисникам, захисницям, нашим воїнам, завдяки яким ми досі живі, досі вдома і можемо працювати. Тому перед основним початком відео, як завжди, нагадую вам, що ми їм зобов'язані всім можливим, що у нас є, і тому дуже прошу вас не забувати про їхній подвиг, який вони роблять кожної хвилини, і тому допомагайте армії, допомагайте своїм знайомим, які служать, питайте в них, не соромтеся спитати, можливо, треба якась допомога, щось десь підварить, підкрутить, вплоть до якоїсь гривні переслати, допомогти. Я на своєму прикладі намагаюся це зробити. Не дивіться на тих блогерків наших українських агро і не тільки, які морозяться від цієї теми, які давно продалися за зелені папірці і просто тупо рубають бабло на рекламі і на переглядах з Ютубу. Будьте справжніми людьми для своїх людей, які вас захищають. І тому я на своєму прикладі своєю ініціативою, в частності 3D-друку, яким ми займаємося і друкуємо всіякі цікаві іграшки для наших людей, яким стає трошки веселіше, і вони можуть передати ці іграшки наступним людям. Ну як людям, блядь, це я перегнув вже, господи, людиноподібним тваринам, разом з іншими подарунками. Наразі трошки звітності про нашу ініціативу скажу. Ми за місяць випускаємо 100 кг готової продукції. Тобто мені ваша допомога в закупівлях на філамент потрібна як ніколи, так як у нас витрата йде достатньо велика. І 100 кг філаменту, це, грубо кажучи, якщо брати всі знижки, то це майже 30 тисяч гривень на місяць. Наразі останній раз, що я дивився на рахунку в конверті, десь дещо около 6 тисяч гривень, тому дуже прошу вас підтримати мою ініціативу, щоб ми не зупиняли своє виробництво. Ми кожного разу, я з особистих коштів докладаю по 3, 4, 5 тисяч гривень, щоб замовляти з найвищою знижкою, але все рівно мені ваша допомога дуже потрібна, тому що зупинятися ми просто не маємо права. Вся ця болтологія за переговори, за мир і все таке інше, бачите самі, що воно відбувається, це просто пиль в очі, так би мовити, нам усім і нашим військам, і Україні загалом. Що ще хотів сказати? Теж дуже прошу, звертаюся до великих компаній, виробників насіння, техніки, всього іншого. Дуже прошу вас, якщо ви можете допомогти, ну, хоча б приблизно мінімалка, щоб ви самі замовили, там ми з вами спишемося, якщо ви маєте бажання допомогти. Відосики по звітності, що ми дійсно це робимо, ми всі маємо на каналі, інколи викладаємо те, що можна, які іграшки можна показати. Тому дуже прошу компанії долучитися до нашої ініціативи. Контакти легко знайдете. На край випадок напишіть просто тупо сюди коментар, що бажаєте допомогти, і ми з вами спишемося, і я поясню, що і до чого. Дуже прошу допомогти в об'ємі, ну, від 15 кілограмів. Це приблизно там до 5 тисяч гривень, грубо кажучи. Хоча би разово. Деякі компанії вже нам так допомагали, але побажали залишити це інкогніто, їм я дуже вдячний. Але тим не менш, всіх інших, хто ще не встиг себе так проявити і маєте можливість, будь ласка, прошу вас зробити це. Така вступна частина. Ну а в цьому відео у нас дуже багато інформації буде. Сьогодні хочемо посіяти кукурудзу. А перед тим, як посіяти, перший раз в житті будемо використовувати протруювач насіння навесні, так би мовити, щоб протруїти, ну, протруїти це гучно сказано, кукурудзу. У нас тут виходить 10 одиниць, протруювати десь будемо одиниць 8, щоб дві залишити на зразок, ну, на контрольку. Будемо працювати ось таким препаратом Вимпіл Максі НК. Він у нас вже на каналі засвічувався. Буквально ось на днях дощ приїжджав до нас, привозив від офіційного представника всі препарати на демо-поле, які ми будемо закладати експерименти. Саме перший експеримент це от, виходить, з цього препарату. Він забезпечує збереження насіння у холодному ґрунті, тому що якби, ну, зараз у нас до сих пір в день жарко, а вночі ще градусів, грубо кажучи, 6-5, отак от, тобто перепади є, і тому, щоб закласти такий експеримент з таким препаратом, ми і зробимо дані маніпуляції. Тут, в принципі, воно все недовго, він іде 5 літрів на тонну, у нас тут, грубо кажучи, буде 200 кілограм, тому лийнем, виходить, що літр цього ж тут на весь цей об'єм, і води там 2-3 літра лийнем, і добренько його змочимо, зсипемо в один мішок, в один бігбег, так як у нас протруювач уже ж перероблений, получається, під беги. Ми ж вже відійшли від мішків, від всього. Тепер будемо прям капітально працювати, сразу в бег його засипемо і вже в полі, получається, просто відрами будемо засипати, так як кукурудза у нас Євросем, Аміго, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю, вона одна, проблем з цим не буде. Ну а по сівалці, що ми, тут теж роботи вистачає.
В минулому році ж заганяли її прям трактором сюди на місце, виходить. А в цьому році, щоб виїхати, вже так не вийде, бо там пшениця. І тепер треба буде зараз попрацювати трошки з куном. У нас двоє, тому на зйомки це не попаде. Пограємося. Крашанки вже на ловола вчепили передні, щоб йому було легше працювати з УПС-кою. І ціпа, будемо знімати ж, да?
Да.
Эти сошники ці, ну, щоб не 300 літ вони горнутими зайве, добре ваш ми повносили. Коротше, займаємося, готуємося. Як будемо протруювати кукурудзу, включимося і все вам покажемо, як у нас. Сподіваюся, що, ну, в принципі, повинно все вийти. Протруювач помитий, все чистеньке, заливай та й працюй. Попередньо приготувався, значить, що нам? Бег потрібен буде, зацепимо його в оці яселки наші. Підкотимо протруювач, він у нас помитий, все. Треба зараз його просто трошки тут дозбирати, поперевіряти, виходить, щоб не текла вода від тіля, звідки не повинна вона текти, налаштуватися і вперед із піснею. Приблизно що є? У нас так і виходить, що десь 200 кг буде насіння. Літра 3-4 я ввілью, розколотимо з підвищеною дозою по внесенню зробимо, ну, води. Чому? Бо тут же ж деякий мертвий об'єм є, тому тут такий маленький об'єм протруїти, промочити неможливо прям тютя в тютю, щоб по витраті було. Тому літр 2 там з запасиком водички лийну, щоб воно все вийшло, це все діло обробилося і все було нормально. Пропоную вам подивитися дещо в прискореному темпі дану роботу.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.
Впоралися з цією роботою. Ну, в принципі, що, мокре, сире стало. Зараз воно провітриться за 3 секунди. Посівмат у Євросема радує зовнішнім виглядом, розміром, цілісністю, навіть обробкою. Дивіться, все червоне. Але зараз воно мокре. Хай трошки 5 хвилин провітриться, поки ми там сівалку налаштуємо. Мішки можна вже, в принципі, повертати агроному, вже посіяли, все нормально. Дивіться, яка мала купа. Здавалось би, 8 посівних одиниць, дивіться. Взагалі нема на що глянути. Дві оставляю нетравлених. І ось він вимпіл. Ну, значить, така прозора рідина була.
Трошки такого маслянистого зразку, так би мовити, знаєте, ну, тягнулась трошки така. Це те, що я побачив візуально. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре, все спрацює. Посилання на долину я залишу, звісно, в описі. Вони не побоялися до нас прийти на демо-поле, тому що я їх зразу попередив, що я сам маю бачити результат. Якщо результату не буде, то ніякої співпраці теж не буде. Вони не злякалися, а навпаки підтвердили, ну, моє ставлення, мої слова до того, що сказали, вони нічого не бояться і вони дійсно працюють, тому що вони їх не колотять Бог зна що, а працюють згідно формул, які вже давно у них є і які перевірені часом, що стосується різних препаратів. Два слова, що у нас, як доживемо, дойде до того час, у нас закладено демо використання препаратів на 10 гектар кукурудзи, 10 гектар соняшнику, по дві обробки по вегетації. Там свої препарати. Василь з компанії «Дощ» обіцяв приїхати на внесення вже. Ну, будемо бачити, як там плани, у кого, як, що, де, коли ми це будемо обробляти. Головне зараз дочекатися сходів, а далі вже дивитимося по внесенню цих препаратів. І там він, якщо буде, то він нам все розжує, все сам заколотить, пломби позриває, щоб з нашого боку ніяких питань не було. Біжимо до сівалки, чіпляємося, налаштовуємося, потім прибіжу відро насіння візьму, щоб нам налаштувати двійників і в поле. Вже в полі. Трошки налаштувались там глибину, всі справи, ну нічого такого надприроднього, все стандартна тема. Висів вдома виставили приблизно там за 4 штучки на метр, так як і все життя, так би мовити, сіяли і до цього. Будемо сподіватися, що колись та й дощик якийсь пройде, адже кукурудза вона погано компенсує рідкі зріджені посіви, так би мовити, і тому будемо сподіватися, що качанчика зав'яже. Ну, як ведеться за кадром. Так, а де метровку я дів? Що ж? А, ось вона. Зараз, секунду за кадром. Тут трошки там порився, трошки тут порився. Ну, прям хорш відпочиває. Ну, а на відео зараз, як завжди, будуть факапи по-любому. Значить, ось попередньо так вирив, уже земля провітрилася. Ось ще одна. Зараз спробуємо знайти далі. Чи буде, чи не буде, бачите, на відео ніфіга. Он ріпяшок, дивіться, який добрий лізе. Ага, ось ще одна.
Ну, четверта, ну, 4, коротше, на метр було. Ну, видно, може, зарив тут, підрив. Будемо дивитися вже по качанах загалом, бо це оце риття. Поза кадром можна нарить, а на кадрі нічого не виходить. Значить, це у нас тут попередник соя, було рихлення, боронування, культивація одна. І зараз відбувається посів. Далі переїдемо вже на... Після соняшника навіть прийдеться нам посіяти гектара 4-5, там, щоб зрівняти поле, вирівняти по сівозміні, так би мовити. І поле після ячменю, те нове, що взяли, там теж якби все однакове, всюди рихлення було. І, до речі, всюди десь по 120 кг складне добриво вносилося Нікою 4 сівалкою після боронування перед культивацією, ну, щоб бур'яни краще росли. Тому будемо продовжувати роботу. Тут сіємо насіння, оброблене препаратом Вимпіл, яким я показував, що ми обробляли на початку відео. Зустрінемося на наступному полі. Тут у нас десь гектара 3,5, то вже тут гектар осталось посіяти. Тут клинів багато, краї, поки обійшов, вже і поле закінчилося. Ну, а це ще у нас після соняшнику ми тут сіємо. Значить, ну, плануємо саме оцю площу, де соняшник був, тут до 5 гектар посіємо. І щоб нам перебити попередника, щоб по збиранню врожаю, можливо, ж вийде посіяти тут зернові повністю. Тобто, бо там далі у нас он там соняшник буде, і тут буде кукурудза, і після цих культур будуть сіятися зернові. Дуже великий ризик, я розумію, ну, а що зробиш, треба нам перебити, не соняшник по соняшнику ж сіять. Тому вирішили таким чином вийти з положення і краї поля ще ж не обходимо, бо не знаємо ж, як там вийдемо на кривизну поля, так би мовити. І краї обійдуться вже в кінці. Переживав, що щось малувато висів іде, бо вже скільки посіяли, а зерна ще багацько, а потім ні. Що ж ви там посіяли? 3,5 гектара, грубо кажучи. І тут ось десь гектара 2,5 до 3 вже. І тільки що заправлялися, зернятко пішло нормально, бо ходив, рився, там 4 штучки лежить на метрі залізно. І кожного року оці такі занепокоєння по цьому питанню, але тим не менш, сигналізація навіть спрацювала один раз, підвисло зерно, ну, виходить, заслінка оця для налаштування рівня зерна в камері, там же ж є така на УПС, хто знає, і виходить, трошки менше була відкрита, ніж в інших камерах, і Ну, вийшло так, що підвисло. Ворошилок у нас же ж немає в них. Ну, в принципі, сіяли і крупнішу кукурудзу, і все було достатньо добре. Ну, а тим не менше, волога ще трошки є, тут, в принципі, однакова, як і там на сої, так і тут. Досіваємо цей шматок, залітаємо на наш контрольний, де ми вже будемо вам показувати, там чітко у нас 6,4 гектара. Там повністю шматок буде кукурудзи. Залітаємо, робимо цю оброблену кукурудзу, сіємо. І потім там, ну, приблизно половину, так. І потім засипаємо, ну, зсипаємо залишки, засипаємо два мішечки, у нас є Євросем же ж лежить необроблений. Засипаємо їх, працюємо. І вже після них просто досипемо далі і будемо доробляти. Якщо вийде так, що до кінця поля не вистачить отих двох мішків. Ну, як там на око відбиваєш межі, тобто ж можна ж не вгадати. Там уже будемо простіше. Меточку, головне, поставимо там, і там буде вже видно, що і до чого. Не підкажете, що робити, як сказати батьку, що кукурудзи залишилося вже пару кіло, а сіяти ще гектара 3. У кого є досвід, поділіться. Ну, тим не менш, закінчилось у нас насіння з обробкою, тільки оце почали засипати вже без додаткової обробки від компанії DOLINA. Відступати у нас не вийде від рядків, бо в нас же шестирядна сівалка. Якщо тут ширше зробиш міжряддя, щоб ж видно було, це буде капець потім, як його косить. То ми зараз, я отут або тут мітку поставлю цеглину, або порахую кола. А чи давайте, а що тут? Тут небагато, в принципі, ми ж зробили. Ось у нас прохід, коло, раз, прохід, коло, два. Щоб отут зараз від межі ми і відіб'ємо. Прохід і коло три. Три кола, коротше, краї і три кола на цій ділянці. У нас, виходить, звідсіля три кола буде контролька. Тут уже зараз воно йде звичайне протруювання пішло. І будемо бачити, сподіватися, звісно, що все рівно все буде добре, але практика вже покаже. Зараз наразі у нас що? Кукурудза та ж, але її не вистачить. Є у нас від USAID допомога, яку отримали в компанії Рідон, значить, там подавали заявку на Можна було подати заявку на допомогу в сумі 40 800 гривень. Ми обрали тонну добрив складних там модних і оцей мішочок кукурудзи. Ну, що мене вже напрягає, це те, що, якби, грубо кажучи, дареному коню в зуби не заглядають, але ми там тисячу з чимось чи тисячу доплачували, ну, тим не менше, дивіться, яка ситуація. Ну, я розумію, що це допомога там і нічого трандіть, треба було не брати, але от, ну, я не дивився. От дійсно, коли дареному коню в зуби не заглядав. Але ось така штука, 22-го року. Не знаю. Ну, побачимо от на відосі і покажемо, закладемо дослід такий, посіємо і будемо сподіватися, що вона зійде. Бо мені от не нравиться цей 22-й рік, старенька вона вже, неначе. Ну, тим не менш, як є, от 80 тисяч насінин тут можна, в принципі, давайте мішечок зараз ще відкрию. Подивимося, тут у нас по залишках виходить, ще в мішку там ото є, що я залишив. І тут, ну, ще кілограм 10 приблизно. Залишок є. Ну, тут десь гектара 2,5 до 3 десь. Ну, коротше, нормально, должно вистачить, але, скоріш за все, піде оця гуманітарна також. Ну, зараз ми і подивимося, яка вона, як вона виглядає. Звідсіля відкрию, бо тут мішок надірвало трошки. То звідсіля відкрию. Подивимося, що там з нею. В Ерідоні це ми отримували через компанію Ерідон. По-моєму, навіть перший раз ми з ними працювали. Можливо, ні, ну таке в пам'яті немає. Ну, кукурудза як кукурудза, фарбована, ціленька, гарненька. Ну, ціна її набагато вища, ніж у Євросем. Це я пам'ятаю точно. Ну, подивимося на результат. Будемо сподіватися, що взійде нормально. Так, працюємо. Чекпоінт зробимо, включимось. Так, ну що, цієї гуманітарної кукурудзи буде десь пару кіл, 2,5. Будемо засипати, ось бач, тут уже, диви, зараз буде тебе там пікать-пілікать. Розсипемо її вже та і все. Ні, ну що, з відра? Ну на, бо я кришечки потримаю. Хорош. Засип, сип, ще там мішок же ще ж є, ну пів мішка ж. Добавить буде що. О, бач, тут взагалі ж та й немає.
Без добрив хорошо сіять, да? Простіше. Но. Отже, завершаючий етап, це у нас 1,5 гектарчики в цьому році закладаємо на силос. Хочеться дуже нам його закласти. Не знаю чим, як, де, не питайте. Але дуже хочеться. Головне посіяти, а там вже розберемося. Тут що у нас? Получається, трошки гуманітарної цієї кукурудзи, її вистачить, грубо кажучи, ну, соток на 30 максимум. Далі досіємо своєю минулорічною кукурудзою залишками. Висів поставили тут десь 5,5 до 6 штук на метр, щоб трошки густіша була для маси. Звісно, залежатиме багато від опадів взагалі. Ну, подивимося, будемо сподіватися, що якийсь хоч дощик десь та й ляпне і щось та й виросте. Ясна справа, що обробіток від бур'янів тут буде теж проводитись, бо бур'яни бур'янами, але як амброзія якась заросте, то який тут силос буде. Тому кукурудза повинна бути все рівно чистенькою. На цьому будемо завершувати. Досліди заклали. Тепер тільки сподівання на погоду, вдалі погодні умови, як я казав вище, дощик, можливо, коли потрібен. Ну і ще багато дрібничок, без яких сільське господарство не може існувати. Но тим не менш, будемо чекати вже сходів. Дякую всім за перегляд, дякую за те, що ви з нами, дякую за те, що допомагаєте нам у зборах на філамент. Треба ще працювати, треба ще працювати, любі друзі. Тому посилання в описі під даним відео.